Батьки хворого на спинну м'язову атрофію Діми Свічинського заявили про закриття збору коштів на лікування сина. Більше 2 мільйонів доларів зібрало подружжя, аби оплатити вартість препарату, який дає шанси на повне одужання. Майже 30% від суми надійшло на рахунок сім'ї одним платежем від невідомого. Разом з ним було прикріплене повідомлення «Діма, ми встигли». Із родиною бачились наші кореспонденти.
Діма, ми встигнемо. Під цим слоганом тривала тримісячна інформаційна кампанія по збору коштів на лікування Дмитра Свічинського. У лютому дитині поставили діагноз – спінальна м'язова атрофія першого ступеня. Мати хлопчика розповідає, якщо не розпочати лікування з таким захворюванням, він поступово перестане рухатись, а згодом самостійно дихати.
Первый месяц Димка чувствовал себя просто в замечательном состоянии. Потом под конец первого месяца, начало второго месяца, вот начало с ним происходить что-то, ну, просто какое-то что-то необычное в его здоровье. Это дыхание изменилось, грудная клетка начала деформироваться.
Аби врятувати хлопчика, до шестимісячного терміну йому потрібно ввести один укол препарату Золгенсма, розповідає батько дитини Віталій. Ціна ліків зі знижкою від американської клініки – 2 мільйони 50 доларів. Всю суму вдалося зібрати протягом 80 днів.
Фінансова держава в цьому контексті ніяк не допомагала, але ми маємо все ж таки бути об'єктивними. В нас в країні діє програма медичних гарантій. Відповідно до цієї програми ми отримували всі аналізи там і так далі безкоштовно.
Подружжя розповіло, як дізнались про закриття збору.
Ми знаходились вдома, вечеряли якраз, і нам зателефонував там один з наших волонтерів і повідомив про те, що поступила величезна сума коштів, яка чітко закриває наш збір.
Наразі батьки збирають документи, аби за 2 тижні поїхати до США, де в клініці хлопчику зроблять необхідну ін'єкцію.
В подальшому ж ми будемо тиснути на те, щоб в країні з'явилася окрема державна програма, яка передбачить ранній неонатальний скринінг. Друге – це закупівля лікарських препаратів для дітей зі СМА і створення національних реабілітаційних центрів для дітей зі СМА. Сьогодні саме громадяни не погодились з цим сценарієм, який диктувала державна влада про те, що цих дітей треба викидати на смітник і фактично забувати про них. І, як казали деякі лікарі, що, ви знаєте, народіть краще іншу дитину.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.